Ну що ж, друзі, радий вітати вас в наступному випуску, присвяченому проекту Injective. Сьогодні мова піде про наступне, зразу скажу, доволі цікава тема і буде для вас корисна. Розблокування майбутнього Web три Finance за допомогою Injective і Notifi. Поєднання, власне, Web два і Web три за допомогою сповіщення, якщо так коротко та зрозуміло, аби вас зацікавити. Оскільки наша цифрова екосистема розвивається, важливо забезпечити плавний перехід для користувачів, власне, це є зрозуміло. І оскільки Web три змінює структуру онлайн-взаємодії, традиційні інструменти, на які ми покладаємося, як от, ну, наприклад, сповіщення, залишаються помітно відсутніми. Тут Injective і Notifi об'єднують зусилля, долаючи прірву між знайомим і, власне, знайомими для них і незнайомим. Власне, і підемо про це в даному випуску, отож не гаємо часу і до справи. А декодування Notifi більше, ніж просто платформа сповіщень. За своєю суттю Notifi служить новаторською платформою сповіщень Web три. Це дозволяє, а, власне, протоколам і DApps залишати на зв'язку, залишатися на зв'язку зі своїми користувачами. Через електронну пошту, Telegram, ес ем ес або Discord Notifi забезпечує оновлення користувачів. Персоналізовані сповіщення на основі подій у ланцюзі та поза ним у поєднанні з інструментами керування спільнотою роблять Notifi універсальним, полегшуючи спілкування як через канали Web два, так і через Web три. Наступне це а, таке переосмислення користувацького досвіду Web три за допомогою Injective. Сповіщення є невід'ємною частиною нашого а, цифрового життя, покращуючи роботи користувачів. Однак у світі Web три, що розвивається, ця а, проста, але ефективна функція досі відсутня. Injective, який завжди був піонером, а, визвав цю відсутню а, ланку та інтегрував Notifi, а, провіщаючи нову еру зручних програм Web три. Ерік Чен, динамічний співзасновник і генеральний директор Injective Labs, ми його згадуємо в кожному нашому випуску, добре формулює настрій, наголошуючи на необхідності оповіщення функціональних можливостей. Щоб зрозуміло, щоб зрозуміло, не щоб зрозуміло, а щоб залучити, власне, звичайних користувачів до Web три. Партнерство, як ми розуміємо, з Notifi зміцнює прихильність Injective е, цій меті, обіцяючи покращити досвід роботи з продуктами, свідками якого криптосвіт ще не став. Розглянемо такий деп, як Helix. Я думаю, дехто про нього чув, я то про нього чув. Але розповім більше, який завдяки інтеграції Notifi може оперативно сповіщати користувачів про значні оновлення, підтвердження торгів, коливання цін на активи тощо. Ну це для прикладу, це лише маленька частина того, що він може. Такі досягнення роблять більше, ніж просто збагачують користувацький досвід. Вони також цементують основу для потужної фінансової екосистеми Web три на майбутнє. Notifi та Injective – збіг, створений у Web три Haven.
Обидві команди поділяють а, заразливий ентузіазм щодо цієї співпраці. Алекс а, Горн, директор і, і, а, директор із продуктів Notifi, високо а, відгукується про проєднання, а, про приєднання до екосистеми Injective і Cosmos, підкреслюючи узгодженість інструментів Notifi, орієнтованих на DeFi із прагненням Injective. Об'єднавши а, руки, Injective і Notifi це просто не просто об'єднують інструменти. Вони, власне, викладають бачення для масового сприйняття. Їх поєднання є прикладом е, послідовних зусиль Injective трансформувати криптоландшафт. Отож, давайте також наостанок поговоримо про, а, про а, новаторів. Injective – це гнучкий сумісний блокчейн першого рівня, а, ретельно розроблений для о, щоб очолити розробку а, найсучасніших фінансових програм веб три. Завдяки фундаменту, зміцненому а, такими гігантами, як Binance, Jump Crypto, Pantera та навіть Mark Cuban, Injective є путівною зіркою, яка спрямовує майбутнє децентралізованих програм. З іншого боку, Notifi є маяком для ефективного спілкування у всесвіті веб три. Завдяки багатоканальним комунікаціям Notifi надає розробникам і творцям інструменти для підвищення взаємодії з користувачами. Завдяки чому взаємодія веб три стає такою ж інтуїтивно зрозумілою, як і веб два. Отож, висновок. Об'єднання Injective і Notifi є свідченням безмежних можливостей у світі веб три. Відстоюючи інтеграцію, яка покращує взаємодію з користувачами та сприяє масовому е, впровадженню, вони закладають основу для цифрової сфери, яка є настільки ж е, всеосяжною, як і інноваційною. Майбутнє за веб три і з такими піонерами, як Injective і Notifi, воно яскравіше, ніж будь-коли, і з кожним днем все яскравіше і яскравіше. І ми в цьому, як їх спільнота, власне, підтримуємо. Отож, був радий бути вам а, корисний і до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!